Давайте, поїхали арм. І полетіли. Хорошо, хорошо, хорошо. Граєшся. Хорошо, хорошо. Літаємо, літаємо. Всі літають. Тренування проходять чудово. Поїхали арми, полетіли. І піч вперед. Молодець. Плавненько. Просто чи пролітаємо через них, намагаєшся пролітати, і все. Да, не спіши. Чудово, молодець. Плавненько, плавненько, все плавненько. Да, я бачив. Я бачив окуляри тільки що. Молодець.